Вітаю вас, Олено. Рада вас сьогодні бачити і дякую вам за те, що погодились нам дати інтерв'ю і сподіваюся на відвертість вашу. Перейдемо до першого питання. Яким ви пам'ятаєте ваш вуз у Маріуполі?
Приазовський державний технічний університет – це один з найстаріших університетів Східу України. Ми відзначили дев'яносторіччя нашого університету у мирному Маріуполі. І для мене це перше місце роботи, і воно же і на все життя. Це як перше кохання. Я прийшла працювати ще асистентом відразу після закінчення університету у Донецьку. І я мала можливість порівняти наш університет з іншими університетами країни і навіть зарубіжжя. І хочу сказати, що він займав і наразі займає досить гідну позицію, високу позицію і надає якісні освітні послуги. Я бачила, як останні десять років університет розвивався. Ми облаштували сучасні лабораторії і енергетичного профілю, і соціально-гуманітарного профілю, і економічного. Ми відкривали нові цифрові лабораторії. Цифрові лабораторії. Це дуже такий потужний був поштовх для розвитку нашого університету, і ми створювали комфортне середовище для наших студентів і для наших викладачів. У нас в вузі навчалося понад сім тисяч студентів.
Яким ви бачили двадцять п'ятого лютого університет? Що було з ним на той момент?
Університет був ще цілий, всі корпуса цілі, але була якась така тривожна тиша. І так, мені, мені здалося, що я попрощалася з ним.
Коли були саме перші руйнування? Чи відомо вам про це?
Так, це початок березня, вже п'ятого, шостого, сьомого березня Це було одночасно з бомбардуванням пологового будинку. Наш університет був розміщений у центрі міста, і це такий компактний кампус. У нас було декілька корпусів, які були об'єднані одною такою кампусовою системою. Ми розміщувалися навпроти Маріупольської міської ради, будівлі Маріупольської міської ради, так? І, е, на жаль, постраждав університет, як і весь центр міста постраждав. Мародери, на жаль, там були і біженці, які використовували папір для багаття, і теж я не можу нікого звинувачувати, люди на той час виживали. Тому що, на жаль, ми не вивезли із Маріуполя нічого, зовсім нічого. Ні сервери, ні документи, ні правоустановчі документи, ні особисті документи, нічого не було вивезено. Я не можу звинувачувати нікого в цій ситуації, тому що двадцять п'ятого лютого я сама була на робочому місці. Я стояла посеред свого деканату, дивилась на всі ці коробки з дипломами, які ми видавали у січні двадцять другого. Дехто не прийшов, на, ще не отримав свої документи. Я дивилась на техніку, на комп'ютери, я дивилась на принтери, багатофункціональні прилади, я дивилась на інтерактивну дошку, я зайшла в нашу сучасну лабораторію цифрової економіки. Я бачу а, сучасних п'ятнадцять комп'ютерів, я бачу п'ятнадцять ноутбуків. І я розумію, що я не можу все це забрати, і навіть якщо я заберу, я не впевнена, що не влучить у мою автівку і не влучить у мій дім.
Де ви знайшли сили, щоб опинитися двадцять п'ятого лютого в університеті?
Я запропонувала всім залишитися вдома. Кому потрібно прийти в університет, той може прийти, забрати якісь речі. Ну, а вже ж були і особисті речі на місці роботи у когось, так?
І я, як адміністратор, мала бути на місці і виконувати доручення ректора. двадцять п'ятого я була одна на, в своєму деканаті. Всі декани, кадрова служба, вони були на робочих місцях, збирали речі, пакували їх. Відділ кадрів всі речі зніс до архіву. Але це теж не стало порятунком для цих речей і для документів.
Ви говорили про те, що якщо б навіть я вивезла техніку, не дуже впевнена, що вона б була ціла навіть в моїй автівці. Тобто ви були готові самотужки, тендітна така жінка, ви думали про те, щоб повивозити всю техніку власноруч?
Так, так, ну, це, мабуть, характер.
Як зараз виглядає університет в Маріуполі і де ви бачите цю інформацію, де ви побачили вперше, що з вашим університетом?
А фотографії університету мені надіслав наш студент, мій студент, який був там, залишався до квітня місяця. І ще декан факультету інформаційних технологій, вона теж була дуже довго у місті, вона виїхала, мабуть, вже в травні, ми її, ми її зустрічали тут, і зараз вона в Дніпрі працює з нами, очолює свій факультет. І вони зробили фото університету а, на місці безпосередньо. І ми бачили, що не залишилось непошкодженими, неушкодженими наші будівлі, лабораторії. Так, і навіть перший корпус, той старий червоний корпус, він менш за все постраждав, але там були мародери, які розкрали, розграбували все обладнання, будь-яку техніку і навіть документи. Тобто там, там жахлива картина. Сьогодні університет є і, на жаль, в стінах нашого університету розмістився псевдо П Д Т У, який отримав ліцензії, дозвільні документи від Російської Федерації, підпорядкувався Міністерству освіти Російської Федерації. На жаль, там залишились наші співробітники, наші люди, з якими ми працювали пліч-опліч.
Багато їх там залишилось?
Гадаю, відсотків тридцять точно. Так, неочікувано, і це боляче.
Неочікувано.
І наші студенти.
Я не маю, я не маю права, мабуть, звинуватити тих, хто вимушений був піти працювати. У кожного своя історія і свої мотиви. Але впевнена, що я би не змогла і я би не пішла. Університет був частково зруйнований. Є корпуси, які зруйновані вщент, і, мабуть, вони відновленню не підлягають, вони будуть зруйновані і ліквідовані. Зараз відбувається, ми бачимо це із телеграм-каналів псевдо-ПДТУ, відновлення. Зайшли російські будівні організації, які роблять ремонт приміщень, корпусів і навіть гуртожитку. Але мені боляче від цього всього. Вже не повернути тих людей, які загинули. Наші співробітники, наші науковці, вчені, вчені з світовим ім'ям загинули у березні-квітні.
А скільки приблизно людей, яких все ж таки ви більше не побачите?
Серед викладачів і співробітників десь двадцять п'ять осіб. Ми не маємо остаточних даних, так? І серед студентів ми мали понад п'ятнадцять осіб загиблими. Це важко пережити. Це, це залишиться назавжди. Я, мабуть, одна з перших, хто виїхала з міста Маріуполя. Це сталося п'ятого березня. Я їхала просто навмання до своїх дітей. Мій син був у Дніпрі, і дочка теж на евакуаційному потягу з Харкова прибула до Дніпра. Я просто бігла до них. Я не розуміла, що відбувається, я не, не знала, що мене чекає а, в, по дорозі до Дніпра, чи доїдемо ми. Але е, це було зроблено.
І я зрозуміла, що у Дніпрі у мене є зв'язок. Я почала писати в чати і всім співробітникам, чиї, чиї телефони були в моїй телефонній книзі, я писала: будь ласка, вийдіть на зв'язок, я у Дніпрі, будь ласка. І тільки п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого березня почались перші відгуки.
А зараз Приазовський державний технічний університет знаходиться у Дніпрі.
Є, є одна історія, це дійсний подвиг декількох людей, які, які врятували один з серверів і відновили базу даних, яка для нас була найважливіша. Сервери в університеті були розміщені не в одному корпусі, не в одному приміщенні. Я ніколи не мала відношення до них, тому я навіть не знала, де вони розміщені, де вони розташовані. І ось у березні на зв'язок вийшов мій студент, який написав мені в телеграм-каналі: Олена Вікторівна, чим допомогти? Ось фото вашого деканату. Деканат згорів вщент, немає нічого. Попіл, сплошний, суцільний попіл. Я не впізнала кабінет, тому що нічого не нагадувало про, про нього. Залишився лише сейф. І він згорів, все, що було внутрі нього, воно теж згоріло. Він прислав мені фотографії, що, що знайти, Олена Вікторівна, чим допомогти. Я написала, нам нужен сервер, нам дуже нужні сервери. Він каже, де вони знаходяться? Він пише мені, де вони знаходяться. Я не розумію, говорю, я зараз спитаю у нашого адміністратора. Пишу паралельно адміністратору, скажи, де сервери. Він мені перераховує, такий, такий корпус, така аудиторія, такий корпус, така аудиторія. Я все це передала хлопцю, і він пише: я завтра зранку піду в університет, і о п'ятнадцятій нуль нуль я прийду на метро і буду вам телефонувати або писати. Зателефонувати навряд чи зв'язок витримає, тому я буду писати. Він пішов, розуміє, що він теж не знає, як виглядає сервер, і в тому безладі, який там твориться. Він зробив фотографії тих кімнат, в яких були розташовані сервери, і надіслав.
В п'ятнадцять нуль нуль я на зв'язку, я бачу, як довго грузяться фото, я чекаю, отримала фото. Але ж я теж не розумію, як виглядає сервер, і не знаю, там безлад, там все догори ногами. Я пересилаю фото адміністратору, кажу, будь ласка, вкажи, що з цього є сервером. Адміністратор вводить кружечком, надсилає мені <laughs> зворотнє фото. Я направляю їх своєму студенту. Теж бачу, як воно довго все грузиться. І то, що ми могли зробити за лічені хвилини, ми робили дві години. Наступного дня він, він сказав, так, я піду туди. Наступного дня він знов пішов, сказав, що немає ні в... із п'яти серверів є лише один. Він забрав той сервер, але і він був, був поламаний, було вирвані диски, було ушкодження самого корпусу. Яким чином далі передати нам його? Ми не знаємо. Кажу, будь ласка, залиш у себе, я буду шукати, я буду шукати, як це забрати у тебе. Я знаходжу мого співробітника, який знаходиться, завідувача кафедри, який знаходився у Мангуші. Пишу йому, будь ласка, допоможи. Каже, гаразд, у мене ще нема фільтрації. Я говорю, я говорю, я буду чекати. Пишу, пишу, це все переписка, це немає зв'язку такого. Наступного дня він каже, я виїхав, я повз фільтрацію, я там сторонніми колами, окружними дорогами, я пробрався у місто, я зустрівся з хлопцем, я забрав у нього е, цей сервер. Далі що? Він же теж не, не майстер, який може відремонтувати та полагодити. Знаходимо нашого адміна, який знаходиться також біля там, Бердянську. Кажу, ти можеш йому довести? Він так, я відвезу. Ви розумієте, що в тих умовах, коли бензин, вартість бензину і ціна бензину, як ціна життя, розумієте? І він їде і відвозить все обладнання, цей сервер нашому адміну. Адмін відновлює його. Це герої, які врятували всю базу по адмініструванню студентів. Запам'ятаю на всю, на все життя. Влітку двадцять другого, у серпні, прийшов хлопець за своїм дипломом. І він так щиро дякував нам за те, що ми відновили роботу університету, що ми відновили навчальний і освітній процес, що ми дали змогу завершити навчання студентам і отримати омріяну спеціальність і диплом. Тому цього хлопця я не пам'ятаю ні ім'я, ні по батькові, ні прізвища, але я пам'ятаю його очі і його щирі Слова вдячності. Ну і це надає крила, це надає, надихає, і ти розумієш, що працюєш не дарма.